Доброго дня, мене звуть Альона. Темою мого дослідження є ефективність використання сонячних фотоелектричних батарей в Миколаївському регіоні. Ну, зараз це дуже актуально. Всі ми чуємо сонячні батареї, сонячні батареї. Нам також хочеться бути передовими, їх використовувати. І для того, щоб це робити розумно, нам треба розуміти, які фактори впливають на ефективність їх використання, як саме вони впливають і як їх розрахувати, розрахувати і що ми можемо очікувати взагалі від їх використання. Дивимося далі. Почнемо з того, що це насправді дуже актуальна річ. Ми розуміємо про те, що е, їх використовувати це екологічно, вони не забруднюють наше навколишнє середовище. Е, наступна картинка, це означає, що вони ще й є безпечні. У нас є ефективний спосіб отримання енергії – це атомні електростанції, але всі ми пам'ятаємо Чорнобиль, Фукусіма. Ці два приклади, вони лише два, але вони дуже значущі, і це вже є, ем, ну, для людства вже, це вже знак, що треба щось змінювати. Це ще економно. Ну, як мінімум, ми економимо природні ресурси. І ще ця картинка, можливо, вона трошки незрозуміла, але в нас є компанії і країни, які видобувають газ і нафту. Вони є, ну, фактично монополістами, вони використовують своє становище у своїх певних цілях. І використання сонячної енергетики та й взагалі всіх відновлюваних джерел енергії це є ефективним важелем у регулюванні цих стосунків. Ну і остання картинка означає, що це, ну, дійсно класно. Ви можете придбати сонячну панель, встановити її, і ви маєте вже своє джерело, яке автономне, не залежить ні від кого, ні від чого. І, ну, просто цікаво, що воно ще не забруднює атмосферу, ну і взагалі навколишнє середовище. Йдемо далі. Для того, щоб провести дослідження на даху нашого університету, повторюю, Чорноморський державний університет імені Петра Могили, встановлено ось такий гарненький стенд. Він складається з двох однакових панелей. Чому така конструкція цікава, я вам поясню трошки пізніше. Тут наведено головні характеристики. Е, значить, ну це все. Ось такий у нас є стенд. Я покажу, які результати ми отримали з нього. Тобто перейдемо до факторів, які все ж впливають на ефективність їх використання. Перше – це географічні координати місця, де ми використовуємо сонячні батареї. Всі ми бачили цю картинку з курсу шкільного, коли ми намагалися дізнатися, чому у північних, ну, в регіонах, які далі від екватора, в нас холодніше. Це тому, що потік сонячної енергії, він розпливається на більшу поверхню, ну і поверхня нагрівається менше. З сонячною енергетикою тут схожа картинка, я вам навіть покажу зараз.
На екваторі в нас все просто. Ми можемо сонячну панельку просто покласти на землю, і вона буде працювати в максимально ефективному режимі. Коли ми говоримо про Україну, саме про наш регіон, ось тут Україна, я тут зобразила сонячну панель, нам треба е, досягти такого, щоб сонячне проміння перпендикулярно падало на поверхню батарей. Тому в нас під кутом ця конструкція, як у нашого стенду, спрямовано воно на південь. І ну, у нас батареї також обертаються, як тут. Це для наших експериментів ви побачите, чому саме так. Тому орієнтація панелей, вона дуже тісно пов'язана з географічними координатами місця використання. Йдемо далі. Наступний фактор – це захисне покриття. Найпоширеніше – це скло, воно найдешевше, ну, найбільш зручне. Але ми маємо пам'ятати, що е, ну, в нього є поверхня передня, задня, і світло від нього і відбивається, і заломлюється, і поглинається, і це несе свої втрати. Е, наприклад, у нас одна панель була орієнтована на південь, а інша на захід. Для прикладу, ми взяли два випадки у червні та у грудні. Це модельні характеристики, це не експериментальні дані. І ось цією лінією зображено те, що ми мали отримати, а синьою, такою суцільною, <laughs> те, що ми отримали насправді. І це, все це, це втрати на покриття. І скло, ну ось у нас дві поверхні, втрати на відбиття за умов нормального падіння складають приблизно вісім відсотків. Ну, доволі вагомо, особливо влітку. Так, тут, тут у нас видно, скільки ми втрачаємо. Йдемо далі. Е, наступний фактор – це атмосферне поглинання. Так, тут є маленька картинка, але вона більш символізує, як озон захищає нас від ультрафіолетових променів, але насправді атмосфера – це щит, який також і поглинає сонячне проміння, і відбиває, і ну, також робить приблизно те саме, що й скло, але зі своїми показниками. І це також треба враховувати. Ось тут, для прикладу, ви бачите, якщо у нас сонце в зеніті, то воно проходить приблизно такий шлях. Але якщо під кутом, шлях набагато довший, відповідно, у нас більше енергії поглинається, відбивається, і менше енергії ми отримуємо для нашого особистого використання. На цій картинці ви вже бачите ці крапки, це дійсно експериментальні дані, які ми отримали з нашого стенду. І за допомогою цих даних ми приблизно зрозуміли коефіцієнт пропускання атмосфери. Тут в даному випадку він дорівнює нуль вісімдесят сім. А все інше воно, ну, не доходить до поверхні Землі.
Йдемо далі. Наступний зовнішній фактор – це хмарність. Ну, коли ми бачимо таке, нам просто сумно, але ще сумніше, коли ми розуміємо, що наші панелі не працюють. Ну, вони працюють, але дуже, ну, ефективність дуже мала. Ем, ну, тому що сонце просто не доходить, і якщо ми говоримо про наш конкретний регіон, то ось ця картинка показує реальну ситуацію. Тут у нас хмарність у шкалі від нуля до десяти. десять – це коли небо повністю покрите хмарами. Ой, вибачте. <laughs> Небо повністю покрите хмарами і, ну, ну, депресія. І в нас дуже часто бувають, як ви бачите, такі ситуації, особливо взимку, цей період відповідає зимовому періоду, влітку трошки менше. Ну і це насправді дуже вагомо. Так, побачите. І перейдемо далі. Те, що ми насправді отримаємо з нашого стенду. Ну, це трошки пізніше, але ось ми по місяцям отримуємо ось такі дані. Це кожен день наш фотострум фіксується, а це картинка, коли кожен день накладений один на один. І для прикладу я обрала такі два місяці – лютий і травень дві тисячі тринадцятого року. Е, значить, як ви бачите, да, у, у лютому у нас фотоструму, ну, не так вже й багато, це через хмарність, через те, що е, у лютому, ну, взимку взагалі, сонце воно нижче розташовано, відповідно, ми отримуємо менше фотоструму. У травні картинка значно краще, позитивніша, для нас втішна, тому що ми все ж таки розраховуємо на більш сонячні дні. Якщо підемо далі, то ось ці експериментальні дані, які ми отримаємо, ми можемо прогнозувати, скільки ми отримаємо насправді у майбутньому, а можемо також зрозуміти, як наші розрахунки відносяться до експерименту. Ми взяли період, коли ми вже самі вимірювали фотострум і розрахували для тих самих днів теоретичне значення. Чорне – це експериментальні дані, червоне – це те, що ми розрахували. Як бачите, досить, досить схоже, ну, відтворює доволі ту криву, що свідчить про те, що наша модель, яку ми розробили, вона, ну, насправді гарненько працює. Ну, ця картинка також показує, як експериментальні дані відносяться до теоретичних. Тобто тут ви приблизно бачите, що нуль цілих шість десятих ампери дорівнює нуль цілих шість десятих ампер. Ну і відповідно так, так всі значення можна зробити, що, ну, вони відносно гарно вкладаються на якусь пряму. Ідемо далі. Тож до чого я це все розповідала? До того, що е, ми, наприклад, маємо батарею, яка може нам дати один кіловат.
Ну, один кіловат, так? Якщо ми е, зрозуміємо, а, нуль дев'яносто чотири це тому, що у нас йде поглинання в атмосфері. І, значить, е, ось ці дані, це ми вже враховуємо те, що в нас є ніч. Вночі вони, ну, на ж-, на превеликий жаль, не працюють. У нас взимку також, е, не так вже й багато сонця. Тобто ось такі втрати це просто на варіації дня, ночі, зими та літа. А ось ці стовпчики це вже з урахуванням хмарності. Тобто ви бачите, да, скільки ми втрачаємо на хмарність лиш-, лише. І відповідно це для різних років. дві тисячі одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. Ну, ще є за чотирнадцятий, трошки сюди не війшло. Тобто ми вже трошки розуміємо, що ми насправді можемо отримати в нашому регіоні. Ось таке в нас дослідження було. Дякую за увагу.
Дякуємо.
Цікаво.